Як добре ми знаємо один одного. Третя частина.
Нова частина, да. <laughs> Не звертайте уваги, я дуже сьогодні весела.
І так, Даша, яким би я був супергероєм? Яка б у мене була суперсила?
Ех, ну, я думаю, ти був би, типа, чоловік, му- людина-музика або людина-музикант, ти би, короче, всіх, короче, своїм репом, короче, там збивав з ніг, там, або вони, короче, создавали секти, ти починали поклонятися, короче, типа, це, і преступність би зникла.
Я не такого я ще не чув. <laughs> Хорошо, приймається. Яке моє таємне задоволення? Про яке мало хто знає?
Ха. Для нього таємне задоволення випити ранкову каву і лягти поспати подальше. <laughs>
Це багато хто знає.